Ісус сказав: де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Ці слова наголошують на силі спільноти та важливості єдності. Ісус звертається до своїх учнів, підкреслюючи, що в єдності є особлива сила та присутність Бога. У сучасному світі, де часто панує ізоляція та відчуження, ці слова є особливо важливими. Як ми можемо створити середовище, де підтримка, любов і взаєморозуміння є основою стосунків? Ісус закликає нас не лише до віри, але й до активних дій. Справжня спільнота виникає, коли ми відкриті один до одного, коли ділимося своїми переживаннями, радощами та труднощами, підтримуючи тих, хто цього потребує. Чи є у вашому житті люди, які потребують вашої підтримки? Як ви можете проявити любов і солідарність у своїй спільноті? Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Створюємо спільноту, де кожен відчуває себе важливим, цінним і підтриманим. Разом ми можемо досягти більшого. Бути добру. Поділіться цим відео та підписуйтеся на наш канал.